Доброго вечора! Ми з України! Ми Очеретинська громада, дуже раді вас вітати. Пропонуємо до нас на гостини завітати. До вашої уваги діяльність садочків. Вам не доведеться сумувати точно. Жили ми чудово і яскраво з дітьми. А які були заняття, подивіться тільки. Ляльку-українку радо зустрічали, творчість Лесі Українки залюбки вивчали. Ось корисний стретчинг, м'язи розім'ялись. Тут же до світлиці в гості ми збирались. Хата українська всіх малят скликала. Ой, як добре ми попрацювали! Ось вже дітки в лісі, дощик накрапав, з нашими малятами весело пограв. Тут ми вже у групі герб виготовляли, українські символи з гордістю вивчали. Що ж найяскравіше буває у садочках? Це, звичайно, ігри, пісні та таночки. Ось як 1 вересня ми відсвяткували і ворітця знань з дітьми відчиняли. Свято гарбузятка дивовижне дуже, хороводи, ігри, ой, які ми дружні! Жовтень – день козацтва, а ми козачата, свято справжніх, мужніх, воїнів завзятих. Хай чумацький шлях зоріє, хай молитва душу гріє, хай Вкраїну навіки прославляють козаки. Жовта осінь на порозі довгі коси розплела, спілі яблучка на возі до маляток привезла. В Новий рік зійшлись малята круг ялинки танцювати. Крильця білосніжні, щирі оченята, янголи співали про Різдво малятам. Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, всі великі та малі. Співав нам жайворон з небес: Христос воскрес, Христос воскрес! Що ж, вихованці наші супер, вищий клас. І ось для педагогів вже настав свій час. Участь в заходах ми залюбки беремо і приклад нашим діткам гарний подаємо. Любимо у виставках участь брати, радо пропонуємо свої експонати. Конкурси, будь ласка, це для педагогів казка. Нашим захисникам низький уклін, повага, а вам ми щиро дякуємо за увагу.
Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.